Дане відео про контроль сенсорів та датчиків в онлайн-кабінеті. А якщо у вас виникає проблема на автоматі, ви можете перевірити це дистанційно в вашому кабінеті. Вибираємо апарати список. Якщо ось зв'язок, сенсор, система, три зелених кружечки з галочкою, все працює. Якщо виникнуть тут жовтим у колонці зв'язок, потрібно поповнити мобільний телефон автомат. Якщо хрестик червоний, це означає, що автомат не на зв'язку. Якщо ось тут у нас є жовтим, можете натиснути, переглянути. Ось у нас є спрацьовування датчика мінералів, потрібно засипати мінерали. Якщо, наприклад, буде забитий купюрник чи інша якась помилка, також буде відображатись жовтим. Третій ось цей кружечок – це для перезавантаження апарату або ж сервісний режим. Отже, наприклад, ми бачимо, що у нас немає мінералів, ми можемо також перевірити, коли вони закінчились, або ж також перевіряти інші помилки. Вибираємо логи, помилки. Наприклад, вибираємо автомат і бачимо, що, наприклад, там вчора закінчилися у нас мінерали, сьогодні їх, наприклад, там вже зможете засипати. Бо ж у нас там була помилка підключення купюроприймача, також можемо бачити, коли вона виникла. В даному випадку це там, ну, купюрник на ремонті, помилка підключення, тому що якщо б, наприклад, це було просто забитий купюрник, була помилка очищення купюроприймача. Якщо вона у вас виникає, ви також можете перевірити, коли це сталося. І ну, там вже ви відключаєте купюрник, там, під'їжджаєте до автомата або дистанційно перезавантажуєте. Тобто можна перевіряти як апарати список, так і логи помилки. По кожному автомату вибираєте день, або якщо вас якийсь період цікавить, і можете перевірити, що було, які помилки виникали. Купюр з купюроприймачем, взагалі відсутність води в системі, або ж там а, просто підготовка води. Тобто всю інформацію можете перевіряти в онлайн-кабінеті. І також ще є меню логи події. Це також інформація, яку отримує автомат. Тобто тут, наприклад, там аутентифікація на сервері, або ж подія з купюроприймачем, або коли йде підготовка води. Це також по кожному автоматі ви можете перевіряти дистанційно. Що є дуже зручно, не потрібно під'їжджати при кожній помилці, коли вам повідомляють клієнти про якусь труднощі, ви можете це перевірити у своєму онлайн-кабінеті.